Танки «Леопард» для України. ЗМІ назвали покупця. Німецьке видання Handelsblatt встановило, що це саме компанія із Федеративної Республіки Німеччини Rheinmetall.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Вона придбала 50 танків «Леопард-1» у бельгійської компанії з метою відремонтувати їх та відправити після цього в Україну. Ця компанія планує переобладнати танки на підприємствах Дюссельдорфської групи для використання в Україні. Нагадаємо, раніше ЗМІ заявили, що невідомий покупець придбав у Бельгії 50 бойових танків «Леопард» і тепер планує передати їх Києву. Таким чином, компанія Rheinmetall черговий раз підтвердила свою прихильність зміцнювати обороноздатність Збройних сил України.
У цьому зв'язку треба мати на увазі наступне. З певного періоду, коли Туреччиною керує пан Ердоган, в його стратегії визначилось таке. Він вважає, що для сучасної Туреччини відкрилось історичне вікно можливостей для того, щоб повернутися у велику світову і міжнародну політику і щоб Туреччина зайняла те гідне місце, яке вона займала ще при султанській формі правління в період ще відомої нашої Роксолани. І безумовно, що інтереси Туреччини, вони пов'язані із частиною колишнього Радянського Союзу, я маю на увазі Азербайджан, і з проблемами Далекого Сходу. І є такі думки з приводу того, що пан Ердоган претендує і на лідерство в цілому в ісламському світі. А ситуація, яка виникла із російською повномасштабною агресією проти України, спонукала Ердогана не лише до підтримки і велике спасибі лідеру Туреччини за це України, і мілітарної, і економічної, і політико-дипломатичної, але це спричинило і певні тертя і між Туреччиною і Росією, і іншими суб'єктами міжнародних відносин, які орієнтуються на Росію. І тому не виключаються різні сценарії того, що відбулося в цьому порту внутрішнього моря Туреччини, пов'язано із тим вибухом, про який ви говорите. Ми ж повинні розуміти і те, що дуже складні були останні президентські вибори. Фактично країна розкололась майже наполовину. Ми знаємо, що в Туреччині діють певні терористичні об'єднання, не тільки курдські, а і інші. І не всі задоволені політикою Ердогана і стосовно окремих країн ісламського світу, тому тут виключити нічого не можна. Хоча не можна виключити і порушення певних технологічних процесів при зберіганні, транспортуванні і погрузці цього ж самого зерна.
Але з огляду на те, як розвиваються події навколо цієї чорноморської ініціативи і цього зернового коридору, і як за нього ухопилась Росія, і як Росія використовує цей фактор з цим зерновим коридором як фактично зброєю проти України і інших країн, які підтримують Україну, не виключається можливо, що Росія, якщо не прямо, то опосередковано, під чужим прапором чи через якісь інші структури терористичні могли вчинити цей терористичний акт. При тому ми знаємо, що очікується і державний візит, чи робочий візит Путіна в Туреччину.
Угу.
Чи відбудеться він, чи ні, час покаже, але розмови про це йдуть. І зовнішньополітичне відомство Турецької Республіки до цього ставиться досить схильно, і той же Ердоган засвідчує, що стосунки між Туреччиною і Росією, вони є конструктивними і спрямовані на те, що влаштовує обидві сторони. Ну, слова словами, але є і діла, які симпатичні для України, і за які, ще раз повторю, Україна, безумовно, вдячна самому Ердогану і турецькому народу. Тому в цій ситуації, коли Російська Федерація терпить програш на фронті проти України і шукає всілякі важелі для того, щоб припинити допомогу Україні мілітарну з боку і партнерів, щоб скомпрометувати Україну в очах міжнародної спільноти і тих дуже активних партнерів, які надають нам всіляку допомогу у цей критичний для країни і нації час, то виключати, звичайно, можливість здійснення якоїсь диверсійної акції з боку спеціальних органів Російської Федерації через другі, треті, четверті країни теж не можна.
Але так щось мені підказує, що принаймні до цього візиту Путіна, якщо він відбудеться, його анонсують на кінець серпня, робочою версією цієї події все ж таки залишиться от така технологічна. Ну, знову ж таки, подивимось. Далі, пане Василю, хочу вас розпитати про те, як розгортається безпекова ситуація в Чорному морі загалом. Тому що з якогось моменту вона перестала бути грою тільки в одні ворота. Зі свіжого це десантний Оленігорський горняк і танкер «Сіг» російські тепер спочивають після зустрічі із дронами. Взагалі російському узбережжю Чорного моря Шести портам оголошено про військову загрозу. Як би ви охарактеризували поточну ситуацію у Чорноморському басейні, ну і рівень безпековий її?
Я думаю, що при детальному аналізі ситуації в цьому регіоні і аналітичні структури, і розвідувальні органи, і урядові кола країн трансатлантичного партнерства, і Європейського Союзу все-таки нарешті дійшли висновку і зробили оцінку і прогноз стосовно того, що, безумовно, дії Росії в Чорноморському регіоні вони становлять загрозу, і фактично Росія сприяє тому, що Чорноморський регіон почав поступово перетворюватися в зону стратегічної нестабільності, що шкідливо не тільки для країн Чорноморського регіону, але і для світової спільноти в цілому, маючи на увазі ту глобальну трьохвимірну кризу і продовольчу, і енергетичну, і фінансову. Тому не виключається, а більш вірогідно, що напевне у зв'язку з цим і пришвидшили, і прискорили номенклатуру тієї допомоги, яка потрібна Україні, і в контексті відповідного озброєння, і в контексті відповідного обладнання, і в контексті відповідних елементів електронної, радіоелектронної боротьби, з тим, щоб підтримати можливості вогневі України для того, щоб давати активний опір.